Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Польщі Анджей Дуда сказав, що просив би свого українського колегу Володимира Зеленського не добивати російських солдат, якщо вони будуть тікати з України. Дуда пригадав часи, коли Польща виходила з радянської зони впливу, але на території країни ще були радянські війська. Вони залишили Польщу протягом кількох найближчих років, і ми тоді на демонстраціях кричали такий лозунг: «Совєти додому». Українці теж мають такий лозунг, але він стосується російського воєнного корабля. Зазначив він, якщо хтось на когось нападає, то мусить брати до уваги, що саме буде побитий. Але якщо буде так, що росіяни зроблять те, що повинні зробити, тобто повернуться додому, і російські війська будуть виходити з України, і українські війська будуть їх атакувати, то я перший візьму за телефон і задзвоню до Володимира Зеленського і скажу: не бомбардуйте їх, коли вони йдуть геть, сказав Дуда. А якщо буде зайнято, іронічно відповів йому Зеленський. Однак Дуда наголосив, що дзвонитиме, доки не додзвониться.
Który wspiera Ukrainę, wezmę za telefon i zadzwonię do prezydenta Ukrainy z prośbą, żeby nie bombardował wycofujących się do domu rosyjskich żołnierzy, którzy po prostu chcą wrócić do domu i którym wreszcie pozwolono wrócić do domu.
Тоді я, президент Польщі, який підтримує Україну, візьму, візьму трубку і подзвоню до президента України з проханням, щоб він не бомбив російських солдатів, які повертають додому, які просто хочуть йти додому і які, яким зрештою дозволили повернутися додому.
Natomiast dopóki Rosja atakuje Ukrainę na wojnie, którą sama rozpoczęła, to musi się liczyć z tym, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Але до часу, коли Росія атакує Україну на війні, яку сама розпочала, то мусить брати до уваги те, що той, хто від мечем воює, від меча гине.
А якщо буде зайнято? Так буває. Я... Ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято.